Відкладати гроші навіть із зарплати 18 тисяч гривень цілком можливо. Почни з того, щоб одразу після отримання зарплати відкладати хоча б 10% від свого доходу. Ці гроші стануть основою твоїх заощаджень і з часом перетворяться на значний капітал. Проаналізуй свої витрати. Ти здивуєшся, скільки можна заощадити на дрібницях. Відкрий депозит або накопичувальний рахунок, щоб твої гроші надійніше зберігалися, а також працювали на тебе. Спочатку важливо створити фінансову подушку безпеки на випадок непередбачуваних ситуацій. Пам'ятай, регулярні, навіть невеликі внески – це крок до твоєї фінансової свободи. Хочеш дізнатися, як почати заощаджувати вже сьогодні? Записуйся на консультацію, і я допоможу тобі створити фінансову стабільність.